А тепер що для кожного знаку зодіаку принесе кожен осінній місяць? Тож розбираємо вересень, жовтень та листопад для тебе, що конкретно буде програватися, на що буде фокус уваги. Дивись свій знак по сонцю або по асценденту, якщо асцендент твій такий яскравий прояв. Для цього потрібно трошки занурити свою натальну карту та зрозуміти, який знак у тебе ведучий в натальній карті. Тож розбираємо поетапно овни, за що треба буде переживати або що змінити саме у вересні. Вересень дуже пов'язаний зі зміною побуту, обставин навколо вас і взагалі таких рутинних справ. Може датися щось нове, якби щось таке, до чого ви не звикли, буде впроваджене в ваш побут. Хтось може завести тварину, хтось може з кимось почати жити, а хтось буде просто починати новий спосіб якийсь життя, чи в новому колективі підлаштовуватись під новий графік роботи. А друге і цікаве, що ще теж буде зачіпати, власне, цей місяць, це те, що справи тіла, фізичні справи будуть виходити на перший план. Тому овни будуть явно почувати себе незадоволеними в плані свого зовнішнього вигляду та піклуватися про це. Вони можуть дійсно впливати на ситуацію, наприклад, примінивши новий вид харчування, що теж змінить такий і побут, так? Те, що вплине на спорт, наприклад, можна додати. І все це має такий доволі об'ємний характер, тому що взагалі життя овнів з вересня міняється настільки, що, що зараз, на даний момент, в кінці взагалі літа, коли я випускаю це відео, воно здається чимось фантастичним. Та повірте, в жовтні вам доведеться вже з цим просто в нормі жити. У жовтні цікаво, що додається справа амурна, любовні історії, партнерство, виясняння стосунків. Для самотніх це зустріч з людиною, з якою можна завести відносини. Це виясняння стосунків і це такі, знаєте, зізнання. Може бути повернення колишнього партнера, який захоче в чомусь зізнатися. До речі, не треба тут зразу романтичних історій, що це за зізнання в коханні, бо зізнання може бути різного характеру. У мене нещодавно у клієнтки цікаво програлося подібний аспект, який резонував з натальною картою точ-в-точ, прямо в період з Плутоном, коли проходив Плутон, зараз він в ретрограді саме по цій карті, він часто зачіпає попередні непрожиті емоції у стосунках. І тут цікаво, що воно підняло таку ситуацію, в якій людина з минулого повернулася, аби зізнатися в великій крадіжці. І це... Тобто оці зізнання, не сприймайте їх як тільки зізнання в коханні, вони можуть бути різного характеру. Жовтень овнам дасть перепрацювання от, власне, стосунків, теми відносин та партнерства. Часто той, хто працює в клієнтській сфері і має багато, наприклад, людей, з ким він спілкується за день, може бути таке, що повернуться старі клієнти, попередні якісь люди, і теж будуть якісь свої відгуки давати про вашу роботу. Тобто це період ще й класного збору таких відгуків про те, як ви взаємодієте з людьми. Далі в Листопаді, чуть липень не сказала, у листопаді теж дуже багато цікавих моментів, але вони вже пов'язані з грошовими відносинами. Тут може бути певне переосмислення, чи я вартую того, як зараз працюю. Тобто, чи мій графік роботи, а він вже міг змінитися в вересні, так, колосально. Чи цей графік роботи мені підходить, чи підходить мені це навантаження. І тут переоцінка того, наскільки я отримую достойну зарплатню. Багато хто буде думати і просити, наприклад, по підвищення, а хтось просто його отримає. Насправді, класний аспект і м, розраховуйте на чужі гроші. Вони можуть до вас прийти, а хтось буде просто користуватися, наприклад, банківськими грошима, буде брати якийсь кредит, готуватися, можливо, до новорічних свят, ем, і щось собі таке в довгострокову виплату брати як за основу. Дуже важливо також розуміти, що взагалі для овнів це така зміна, яка впливає на спосіб життя та стиль життя. І якщо ви захочете собі підняти якість життя, то ви це зможете зробити аж в листопаді, навіть якщо зараз вже почали до цього звикати, реальні можливості там або фантазувати, реальні можливості з'являються в листопаді. І це класний шанс і можливість великого прориву в рівні життя, в тому, до чого не просто ви достойні, а чого ви дійсно собі мріяли, хотіли і, може, довший час планували. Зараз це реально реалізувати.